Ані Лорак бомбить Москву. Уже традиційно для українців мережа вибухнула мемами про путіністку Ані Лорак, яка нібито атакує Москву. В інтернеті з'явилися фото, на одному з яких зображений літальний апарат з написом «Ані Лорак фонд помсти». Публікацію одразу підхопили українці, які жартома подякували фонду артистки-зрадниці, яка ігнорує геноцид свого народу. На додачу вдячні користувачі мережі розхвалили й інших путіністів.
Ані Лорак донатить, і ви донатьте, будьте як Ані.
Нарешті донати Ані Лорак матеріалізувались. Дякуємо Ані Лорак, Таїсії Повалій та Олегу Царьову за збір на БПЛА.
Дякуємо Ані Лорак за донати на дрони. Також Філіпу Кіркорову, який вчора перерахував 36 тисяч доларів на нову партію.
Нагадаю, останнім часом в мережі багато жартують про те, що Ані Лорак таємно підтримує ЗСУ і донатить з концертів, на яких розважає окупантів. Після чого росіяни в істериці скасували виступи зірки, а Кароліні щоразу доводиться спростовувати допомогу українській армії в російській пресі і вкотре демонструвати свою підтримку Кремлю. Зокрема, нещодавно зрадниця оголосила в Москві збір коштів для дітей, які втратили житло через українські снаряди.